Короче, я сьогодні купила термозахист від Profy Style.
Покажи.
От, Profy Style.
Угу.
А ми користуємось таким шампунем і маскою.
Так, і що ти зараз будеш робити?
Зараз я буду перевіряти, чи працює він на волосах за допомогою чеку.
Так. Що треба зробити? Покажи, що ти цю ось.
Я купила собі плойку і зараз.
А ти бачила, що он бумажка приклеїлась до плойки?
Нічого страшного. Я відклею.
Так, ну що треба зробити?
Коротше, спочатку треба нанести на сторону.
Ні, так ти покажи без термозахисту і з термозахистом.
Добре. Зараз я покажу без термозахисту.
На чеку перевіряємо. О, чорний.
Чорне.
Тобто термозахисту немає. Це що значить?
А волосся палиться.
Що так і волосся палиться. Тепер що треба зробити?
Нанести термозахист.
Давай. Це лайфхак такий, да?
Щас.
Гарно намочу. Так, о.
І тепер треба зачекати, поки воно висохне.
Ага, поки висохне, так?
Да.
А, оце чорне, це без термозахисту. Тобто отак волосся палиться випрямлювачем.
Да.
Що в тебе за випрямлювач, до речі?
Philips.
Philips, так? Тут, ага, поняла.
Philips 3000.
Тільки оту бумажку треба буде убрати.
Це воно стоїть на 180 градусах, а ще є 220.
Угу.
І на 180 градусів воно палиться.
А, наскільки?
На 180.
Угу. Так.
Тепер треба зачекати ще, поки воно висохне.
А так можеш подуть на нього. Я зараз поки паузу нажму. Чи не знаю, де тут пауза.
Що я ще й білі нанесла там, короче.
Багато?
Ну, трошки, да, щоб точно показати.
Хорошо, я поки паузу натисну.
Смотри, я короче, смотри.
А там що? Реакція є, не?
Дивися, я наношу воно, короче, бачиш?
Да, воно, бач, вибілює даже. Тобто термозахист.
Да.
Ну, зараз покажеш на чому. Я зараз поки. Ладно, я не буду паузу натискати, бо.
Только потом обрежешь, хорошо?
Хорошо.
Бо, короче, в тіктоці бачила, що термозахисти такі там працюють там за 500 гривень, за 600 гривень, мене стільки не було.
А оце скільки Profy Style коштує?
120, наче.
120. Ти через Єву замовляла?
Так.
Це, до речі, дуже класна фірма. Ми користуємося з Поліною. Це шампунь у нас такий і маска для волосся дуже-дуже класна, мені подобається. Тобі подобається така фірма?
Так.
От, ми для волосся все використовуємо тільки такої фірми. От, спрей для моделювання зачіски.
З термозахистом.
Угу.
200.
250 мл.
Мгм. А ще це наче 750, але він дорожче.
Ну, це цей тобі вистачить, я ж не користуюсь таким ділом. Що воно там висохло, ні?
Я думаю, що вже висохло, да. Зараз будемо перевіряти.
Так, давай. А ну. О,
Ось. Бачите, термозахист працює.
працює. Це оце ось сюди іменно ти пшикала ось, бо це ось сюди, от ти де пшикнула, воно виходить, а оце сюди не.
Так. Угу. Так. Щас, давай ще раз.
Давай, так ти ж уже не це є. От, бачите, от там, де, да, о.
Все одно.
Значить, що? Термозахист Profy Style.
Працює.
Рекомендую підписникам.
Так.
Так, все. Виключаю.